Малята, я пропоную вам погратися в гру «Що зайве?». Вам потрібно буде розглянути малюнки, порівняти предмети за розміром і визначити зайвий. Що зайве на малюнку? Зайвий великий квадрат, а інші маленькі. А що зайве на цьому малюнку? Так, зайвий великий круг. Що зайве на цьому малюнку? Зайвий маленький трикутник, бо інші великі. Що зайве на цьому малюнку? Зайвий маленький м'ячик, бо інші великі. Що зайве на цьому малюнку? Зайва маленька кулька, бо інші великі. Що зайве на цьому малюнку? Зайва велика ялинка, бо інші маленькі. Що зайве? Зайвий великий сніговик, бо інші маленькі. Що зайве? Зайвий маленький подарунок, бо інші великі. Молодці, малята!